Дорогі браті і сестри, я з вами присутній біля Свято-Софіївського храму, який буде відкриватися ближчими днями у нашому місті. Коли ми думали про назву Свято-Софіївського храму, то прийшли до такої думки, що храм Святої Софії, він був головний в давній Візантії. Так само Свято-Софіївський храм Києва, він якби є найдавнішою церквою нашої держави. Так само була мрія, щоб і храм нашого міста, Свято-Софіївський храм, був окрасою, був духовною святинею для мешканців нашого краю. Буде прибувати наш архіпастир, високопреосвященніший владика Іларіон для освячення нашого Свято-Софіївського храму. Запрошуємо всіх мешканців міста для спільної молитви. Слава Ісусу Христу!